Навіщо людині віра? Як вона допомагає? Чому так важко вірити? Яка віра звільняє від гріха? Як ходити у божественній силі? І чому вірити потрібно саме в Ісуса Христа? Сьогодні віра сприймається багатьма як інформація про Бога, але віра є життям з Богом. Чому немає успіху та перемоги? Усе питання у вірі. Є віра істинна, є спотворена віра. Віра нам передається від Ісуса Христа через людей Божих, апостолів та пророків. Але коли ми слухаємо людей, які проповідують спотворене Слово Боже, то отримуємо спотворену віру. Отоді й приходять проблеми у життя. Адже багато хто тільки каже «я вірю», і на цьому вся віра закінчилася. У житті немає перемоги та успіху, але є пряма дорога до пекла. Однак апостол Петро каже, що якщо